Польська музика у Хмельницькому. Із 28 лютого в обласній філармонії стартує фестиваль класичної музики. Він є продовженням славної традиції міжнародного камерфесту, який понад 10 років єднав на своїй сцені найкращих музикантів.
Цей фестиваль є основною подією, мистецькою подією року, і дуже хотілося, щоб він був наповнений особливим змістом. А для мене, зокрема, крім того, що буде виконуватись багато європейської музики, знаної, хорошої музики, гарними музикантами, особливо важливим є те, щоб на цьому фестивалі звучала українська сучасна музика, і так було задумано і з самого початку, коли ще фестиваль був фестивалем камерної музики, і оця така нитка послідовності зберігається до сих пір.
Нова подія обіцяє стати ще масштабнішою, зберігаючи при цьому атмосферу витонченості та глибини. Перший фестивальний вечір засяє відомими польськими композиціями, а особливим акцентом стане виступ хору під керівництвом маестро Романа Реваковича, який прибув із Польщі, щоб особисто диригувати цим урочистим дійством.
Два польські дуже знакові композитори Вітольд Лутославський і Wojciech Kilar. Це, можна сказати, фундамент польської сучасної музики. Заграємо твір, який називається «Траурна музика» для струнного оркестру Вітольда Лутославського і другий фортепіанний концерт для фортепіано і струнних Wojciecha Kilara.
Окрім польських композиторів, у фестивальній програмі представлені українські митці. Справжньою подією стане хмельницька прем'єра Олександра Щетинського «Реквієм для мішаного хору та струнних». Композиція має довгу і непросту історію, адже її створення розпочалось ще 30 років тому.
Цей твір був написаний, ну, в два заходи, так би мовити. Почав я його, коли ще був молодим композитором, на початку 90-х років, написав приблизно половину твору, а потім вже на початку нульових років я дописав його, і тоді ж він був і вперше виконаний.
Концерт відкриття матиме особливий сповнений смутку і шани зміст. Музика цього вечора стане не лише мистецьким явищем, а й глибокою даниною пам'яті, голосом скорботи та вдячності. Кожна нота звучатиме як молитва, спогад про тих, кого вже немає з нами, але назавжди залишиться у серцях.
Музика, особливо академічна музика, вона не є чимось розважальним, вона має ці моменти, але саме в нашому фестивалі це щось таке дуже високоінтелектуальна планка, щось дуже близьке до релігії, щоб люди прийшли і змогли цю годину насолодитись і водночас подумати про тих, хто віддав найдорожче за те, щоб ми могли, власне, творити цю прекрасну музику.
Відвідати фестиваль зможуть усі охочі, адже він триватиме з 28 лютого аж до 16 березня. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.